Як неандертальці вчили математику. Попередження: автор не намагається знущатися з мамонтів, під час виготовлення анімації жоден мамонт не постраждав. У тебе був один мамонт. Одного я з'їв. З'їв. Скільки мамонтів у тебе лишилося? Два. Ні, які два мамонти? О, ще раз. У тебе був один мамонт. Одного я викинув вон туди, нема того мамонта, пропав мамонт. Скільки мамонтів у тебе лишилося? Один. Та ти знущаєшся, який один мамонт? Одного я викинув, і він пропав. О, ще раз. У тебе було два мамонти, одного я знищив, унічтожив, порвав і він зорвався. Скільки мамонтів у тебе залишилося? 0,9. А ну йди сюди, зараз я тебе сам унічтожу. Як тебе взагалі в математичний клас взяли?